сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, у день пам'яті преподобного Іоанна Дамаскіна та великомучениці Варвари, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив Божественну літургію в академічному храмі Київської духовної академії в ім'я преподобного Іоанна Дамаскіна на території Покровського Голосіївського монастиря. Предстоятелю співслужили голова Учбового комітету при Священному Синоді Української православної церкви митрополит Ніжинський Прилуцький Климент, митрополит Хмельницький Старокостянтинівський Віктор, ректор Київських духовних шкіл архієпископ Білогородський Сильвестр, проректор з виховної роботи архієпископ Згурівський Амвросій, єпископ Ірпінський Лавр, єпископ Бородянський Марк, члени професорсько-викладацької корпорації, студенти київських духовних шкіл та гості у священному сані. Богослужбові піснеспіви виконували хори київських духовних шкіл під керівництвом архімандрита Леонтія Тупкала та ієромонаха Іосафа Міронова. На малому вході блаженніший владика відзначив богослужбовими нагородами викладачів духовної школи та насельника Голосіївського монастиря. За богослужінням помолились про мир на українській землі. Предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужністю воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Блаженніший митрополит Онуфрій висвятив на диякона студента другого курсу магістратури Київської духовної академії Владислава Полюховича. Проповідь після запричасного вірша виголосив доцент Київської духовної академії архімандрит Дамаскін Лебедь. Богослужіння завершилось чином славлення перед іконою та мощами преподобного Іоанна Дамаскіна, які напередодні були передані в дар академічному храму. Після відпусту предстоятель привітав усіх з престольним святом та благословив паству.
Всіх вас, дорогі брати і сестри, поздравляю з праздником на честь святої великомучениці Варвари і преподобного Іоанна Дамаскіна. Кожен святий просіяв у свій час у своєму місці, але вони зараз у славі у Бога на небі і моляться за нас. Нехай Господь молитвами святої великомучениці і преподобного Іоанна береже кожного із нас, подасть благопотрібне для земного життя і благословить життя вічне. Нехай молитвами святих угодників святої Варвари і Іоанна Господь благословить землю нашу миром. З праздником!
Після богослужіння блаженніший архіпастер очолив відкриття виставки унікальних стародруків із церковних музеїв Української православної церкви. Захід присвячено чотирьохсот п'ятдесятиріччю видання першої друкованої книги в Україні «Львівського апостола». Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.